От коли ми говоримо про цю історію, про ризики, да, і про те, як там повинна була представлена, представлена Україна, ну так ми ж повинні це бачення представити.
Мгм.
Ми повинні зараз сформулювати таку пропозицію, яка, а, дивись, це складне завдання, яка влаштує нас, влаштує нас, вона не буде ідеальною.
Так.
Ну, давайте відверто, слухайте, ми ж всі дорослі люди, ми це прекрасно розуміємо. Кордони дев'яносто першого року в найближчі роки неможливо просто в силу об'єктивних причин і того, що Росія буде битися за них там усіма можливими, ну, методами.
Мгм.
Да? Тому, перше, представити щось таке, що влаштує нас, влаштує громадян, тобто буде певний суспільний консенсус щодо того, що, ну, ми будемо робити от в контексті завершення війни. Друге, влаштує, влаштує наших партнерів, тобто вони будуть бачити, що Україна десь пішла на якийсь певний компроміс, десь наступила, як то кажуть, на горло власній там пісні, да? І в цьому контексті це для нас буде якби позитивний фактор, яким ми зможемо, за допомогою якого ми зможемо в тому числі тиснути на наших партнерів. Ви хотіли від нас якихось поступок? От ми йдемо на певні поступки, ми не вимагаємо зараз там повернути всі території, ми підключаємо політико-дипломатичні методи, да? Ми думаємо про завершення гарячої фази війни. Ну і зрозуміло, ця пропозиція повинна бути не те, що сприятливою для Росії жодним чином, але вона повинна хоча б бути такою, щоб можна було сідати за стіл перемовин і про щось там говорити. І якщо по першому, другому пункту я, ну, в принципі, можу собі змоделювати, як це повинно виглядати, по третьому пункту, як дійти якоїсь згоди, умовної згоди там з Російською Федерацією, я поки що не бачу е, такого варіанту, який би влаштував суспільство, який би влаштував владу. Є, правда, ризик відверто популістичних дій, відверто маніпулятивних популістичних дій, розпочати процес обговорення цього сценарію, а потім максимально залучити суспільство через якісь консультативні форми до визначення цього фінального документу, який повинен бути представлений. Але я, наприклад, ну, давай так це назвемо, ну, референдум не можна також проводити під час воєнного стану, але я чому згадав консультативні форми, тому що референдум може бути консультативним.
Референдум, да? Референдум. Мгм.
Да, можна його зробити у вигляді якогось такого опитування великого, публічного, да, і потім на нього спиратися, власне, при прийнятті тих чи інших рішень.
Так. Мгм.
Але це достатньо маніпулятивна історія. Чому? Тому що громадяни то можуть і, до речі, там навіть проголосувати за щось таке, яке не, що не дуже сподобається владі, да, в тому плані, що ви ж обіцяли там одні моменти, значить, відповідно виконуйте. Тому це головна складність, але робота над цим, над цими сценаріями, вона повинна зараз вести, вестися. Да? Чи роблять це на Банковій?
Мгм.
В мене немає на це відповіді. Я, принаймні, поки по заявам Ну, розумію, що якісь обговорення там є, але наскільки це обговорення глибокі, наскільки там напрацьовані певні плани, які будуть представлені і нашим партнерам, і широкому загалу, ну поки що це питання відкрите.
Мгм.
І мене лякає відверто в цьому контексті фраза про те, що ми там повинні встигнути, правда, її ніхто публічно не говорив, але про це говорять багато, да, там зливають ЗМІ, що ми повинні встигнути до п'ятого листопада провести цей саміт, запросити туди Росію і прийняти якесь рішення.
Ну так, так, так. Так.
Так слухайте, тут же залишилося, ну скільки, чотири місяці, фактично, навіть менше, да? А це ж питання, мабуть, треба обговорити широким загалом і, в принципі, дійти якоїсь консенсусної позиції, щоб ми потім не отримали внутрішню історію, про яку ти абсолютно правильно згадав. Тому що цим же можуть скористатися різні політичні сили, які скажуть, що ми підписали капітуляцію, і, відповідно, ми починали в дев'ятнадцятому році з одними кордонами, а закінчуємо двадцять четвертий рік з іншими кордонами.
Скористаюся, да. Так, так.
Хто за це відповідає? Верховний головнокомандувач.
Я, я тут абсолютно погоджуюся, але є один момент. А чи може бути позитивна відповідь на такі пропозиції з боку українського суспільства? Ну, очевидно, вона не може бути позитивною.
<laughs> Ти впевнений?
Чому? А просто, просто розклади, да? Розклади, як, як воно конкретно це все буде. Значить, отже, що нам пропонують? Значить, від, від, від території відмовляєшся, щось Росії...
Ні-ні-ні-ні-ні. Чекай, чекай, я, я,
Ні-ні, не відмовляється. Ми за
Ну,
ми не,
замороження.
ну, ну, де-факто, де-факто відмовляєшся, тому що
ні-ні-ні. Послухай, я, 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 я реально, дозвольте, я буквально одну ремарочку. Я не випадково з цієї декларації величезної взяв саме цей шматок і процитував. Ніхто не визнає за Росію ці території. Це ж було дві тисячі чотирнадцятий рік, Мінськ один, Мінськ два.
правильно, правильно, яка, але з практичної точки зору для громадянина України як це виглядає?
Сорі.
Ну, і ми ж з вами прекрасно розуміємо, що а, зараз ми е, це все визнаємо, потім ми нічого не повернемо. Тому що росіяни, вони вже показали, як вони там працюють. Там не залишиться жодного українця на цих територіях. Там будуть хто завгодно, таджики, дагестанці, там, е, китайці, але там не буде жодного українця.
Так, так.
Для того, щоб потім казати, що дивіться, ну добре, там через там десять, там, п'ятнадцять років в Росії все одно якимось чином почнеться якийсь транзит, і новий російський лідер скаже, ну окей, значить, давайте говорити, але ж дивіться, треба врахувати думку місцевих мешканців.
Погоджуюсь.
Ми ж демократи, ви ж демократи, ми демократи, всі ми демократи, треба проводити там плебісцити і тому подібне. Тому ми розуміємо цю всю історію, українці так само все це прекрасно розуміють. Ну вони ж бачать, що твориться на окупованих територіях і яким чином там все українське випалюється, як воно буде випалюватися далі.
Угу. Угу.
Значить, території втратили, людей втратили, жертви, руйнація, енергетика зруйнована, ніхто не знає, коли вона буде відроджена. НАТО, ну, щось там, десь там, колись будуємо мости там і так далі, незрозуміло що. А Європейський Союз, ну, теж начебто ведуть переговори, скільки вони будуть вестися, незрозуміло. А росіяни тим часом, ми ж розуміємо прекрасно росіян, вони ж обстріли не припинять.
Ну, немає у них мотивації припиняти якісь обстріли. Ви там хоч що завгодно підписуйте, а вони будуть продовжувати обстріли. А відповідно, продовження обстрілів виключає можливість серйозної демобілізації. І е, підписання будь-яких домовленостей з Росією не буде означати автоматичну демобілізацію, тому що ми, ми проводимо демобілізацію і все, як то кажуть, зустрічаємо російські війська. Відповідно, українці в результаті цих домовленостей зберігають усі мінуси війни, не одержуючи жодних плюсів і не одержуючи навіть теоретичної надії, що завтра якось ситуація може змінитися, хоча б, ну, у вигляді просто якоїсь надії. А, у відповідь на це запитання, а як це можна змінити і чи можна це якимось чином змінити?
Так, так.
Можна, можна, але тут уже справа не в українцях, а в західних партнерах України. Що вони можуть і готові запропонувати Україні, якщо Україна справді на це піде? Судячи із декларації НАТО, нічого.
Мгм. Нічого, так, нічого, да.
І відповідно, відповідно, таким чином Україна і повинна ставити а, питання в дискусії з західними партнерами. Тобто ви пропонуєте нам піти на саморуйнівні домовленості, не пропонуючи нічого, просто заради того, щоб поставити галочку, що там вони домовилися і можна спокійно йти на вибори президента США. Ну, якось воно, м'яко кажучи, не зовсім те. Тому, значить, з боку України дипломатична історія, я думаю, должна, повинна бути проста. Що ви нам хочете і можете запропонувати конкретне матеріальне?
Запропонували ось компакт, е, український і будуть нам допомагати боронитися далі, будуть займатися зміцненням армії там у двадцять сьомому.
сорок мільярдів на рік, сорок мільярдів на рік, там.
Да, все є, все є, євро, до речі.
Да, які, які можуть бути, які можуть бути переглянуті кожним наступним урядом, парламентом, скасовані, затягнуті і так далі.
Ну так, бо це по двадцять п'ятому році тільки, е, є така домовленість, да.
Да. Да. То, ну, коротше кажучи, з точки зору, я повторюю, з точки зору звичайного українця це ніщо. Це просто якась чергова декларація, якийсь відповідний...
Мгм.
Я не кажу, що це ніщо. Я казав про те, що це не ніщо. Але я маю на увазі з точки зору сприйняття звичайного громадянина України як щось, що не буде заважати йому вважати ці підсумки якоюсь остаточною, безумовною, тотальною поразкою.
Мгм. То в-, т-, тоді запитання, так а, а що ж робити в цій ситуації? Я розумію, що це, можливо, не за адресою, але все-таки якісь думки з цього приводу.
Дивіться, я особисто, дивіться, дивіться, я особисто вважаю, що насправді, як завжди, за нас відповідь надасть Путін. Тому що йому, звичайно, цього всього мало. Він вважає, що він усіх майже переміг. Відповідно, я думаю, що от казали про те, що, знову ж таки, що Росія зацікавлена в переговорах, зацікавлена, але в якому форматі? Як елемент продовження ведення гібридної війни, тобто переведення війни в гібридну площину.
Ну, звичайно. Да, да, да.
А відповідно, з високою долею ймовірності, навіть якщо ці переговори будуть е, організовані, Путін перетворить їх на цирк.
З метою зірвати, принизити Україну, принизити Захід. Я думаю, що йому просто зараз от потрібно максимально принизити Україну і Захід, і в очах власних громадян, і в очах громадян України і Заходу, висувати якісь абсолютно дурні вимоги, там, типу, там, я не знаю, що він там додумається, мені важко це прогнозувати, якісь абсолютно дурні вимоги висувати, зірвати це все.
Угу. Так.
Ну, от, тобто він, він очевидно,
Ну, як там, наприклад, Крим поділити напополам, так далі, да-да-да.
ні, ні, що, що ділити? Це його так, його там, вивести українські війська з Одеси, там, поставити десятиметрового Сталіна в центрі Києва, ну, щось такого типу.
Угу. <laughs>
От, е, ну, просто щоб зірвати, от, принизити максимально всіх. Тому що він, от ці всі його терористичні акти не показують, він не налаштований на якусь відповідну заморозку, закріплення територій.
Ну.
Якби він на це був налаштований, він абсолютно себе по-іншому поводив. Він би навпаки поволі, поволі згасав, знижував рівень, там, переходив би до дещо іншої риторики там, і так далі. Це все. Він би рухався по-іншому. Тому, швидше за все, що би ми тут з вами не обговорювали, і західні партнери України не обговорювали, і е, українці би не обговорювали, все одно Путін все знову зірве в останнє і оголосить черговий етап війни до тотального переможного кінця. От і все.